Друзі, всім привіт! Привіт, привіт!
Привіт!
Бачите, наш Стасік з синяком під оком. То не синяк. Коротше, ребят, сьогодні тридцять перше грудня. Всіх вітаємо з прийдешнім новим роком.
А ти вообще не знімаєш?
А, ми ніяк не святкуємо. За, ну, повечеряємо, просто сядемо. Навіть нічого не готували, чесно кажучи.
Привіт!
Вон у нас... Коротше, ми лежимо з вітрянкою. Стасік з вітрянкою. Вон буквально причому лежить, дивіться. Стасік. Його тошнить, і він ходить оце з тою мискою. Все время, типа, я буду ригати, я буду ригати. От, е, Оля теж лежить, он, як сосиска. Красна вся теж з температурою, там в неї тридцять вісім і дев'ять, чи тридцять, скільки там, тридцять вісім і дев'ять.
тридцять вісім дев'ять.
Дали їй таблетку. От, Стасіку трошки раніше дали, в нього зараз тридцять сім і вісім. Машка спить, в неї вже вітрянка, мабуть, четвертий день, да, Оль? Вже, мабуть, четвертий день, то в неї вже температура сьогодні, слава Богу, вже, ну, не збивали ні разу, не було.
Наверное.
От. То вона ще спить там. Обсипало її, я потім покажу. Ми не мажемо зеленкою, ми купили в аптеці якісь там спеціальна штучка, коротше, що мазить, така якась пенка. То ми мажемо і, ну, вона не має сліда на, на шкірі ніякого кольору, то вони не ходять зелені. Ось, у Стасіка теж вже сьогодні висипка появилась, хоча температура ще вчора була в нього. От, а в Олі висипки поки не видно. Будемо бачити. Бо, да, але температура другий день у неї, голова болить, оце таке, знаєте.
А у другий день температура. І голова болить другий день подряд.
От, ми взагалі вон, взагалі, взагалі нічого не готували. Сашка з магазина дзвонить.
Взять трубку?
Конфет, печеньки?
Не знаю, я би лучше взяла би тортика оцього, чи творожного, чи якогось такого, і
Я
Ні.
конфет.
творожного.
А, угу. І конфет, може, лучше.
О.
А що хочеш?
Ну, тортика і конфет.
Творожного одного?
Хочеш, візьми одного творожного, а одного отого такого, е, типа з желе, типа зверху ото ще.
Сирного. А, о.
Желе.
Ну, або просто творожного.
А якщо тут його нема?
Тоді бери просто...
Я візьму просто творожного.
Да, і конфет.
А вона взяла жвачки?
Ок.
І желешних візьми, щоб Маша могла їсти. Ти ще вспіваєш там на автобус?
Ок. А желешні типа які?
Ну, типа желешні.
Добре, коротше, дивись сама, бо скоро автобус.
Вона жвачки взяла? Мама, вона жвачки взяла?
Точно.
Ти встигаєш ще там?
А можеш сказати, через скільки?
Да, ще. Вийшли з Сашухою подивитися на феєрверки.
Так вона не напишу.
Чо? Стасік, тобі видно?
Да.
Десь якісь сусіди вон бахкають. А? Слухай, вони і з одного, і з другого боку. Ти бачила, Саш? З усіх, короче, усюд. О! Дай мені шльопи, ей. Та ви що, я такого ще не бачила. Я такого ще не бачила, да? Сусіди он кричать. Хочу показати вам, тут проходжу через площу, вже тут прибирають всі новорічні декорації. Оцей базар різдвяний теж уже прибрали. Ну, майже, ще там ялинки зверху. Тут ялинки кучами лежать, сміттєві баки. Ну, в общем, прибираються. Прибираються. У нас, звичайно, довше це все йде. Свята оці наші ж святкують сьомого православне Різдво. То у нас довше, звичайно, а тут уже сьогодні четверте число і вже фініта, фініта. Такі справи. Друзі, хочу дещо розказати вам. Ми все ще хворіємо вже, вже майже дві неділі, мабуть. Вже хворі Маша ще, Маша вже краще, вірніше. Вже і Оля, і Артур. Артур вже, ну, майже виздоровів. Оля ще вчора була з температурою, здається, Ростік ще сьогодні з температурою був. Сьогодні вже п'яте січня, дуже важко ці дні було, нічого не знімала.
Ось. Але хочу розказати вам один situation. В общем, оце ж всі отримують, оформляли п'ятсот плюс, особливо ті, хто приїхали в Польщу, знають про це. Ну, а і поляки також знають про це, коли на дітей отримують п'ятсот плюс, п'ятсот злотих в місяць на дитину. І от у мене в грудні цих коштів вже не було чомусь, не прийшли. І на Машу тисячі, тут також на, на дітей до трьох років, тисячу злотих в місяць також є така виплата. Ось, і ми вже їх не отримували в листопаді і в грудні, також ми їх не отримували. І виходить, що в листопаді і в грудні не було на Машу нічого, і вже в грудні також не було на дітей теж нічого. От, тобто, ну, можна так сказати, що півтора місяці, ну, скажімо так, півтора місяці нічого ми і не отримували вже. Так, хлопці, не кричіть! Ось, і зараз тут так відбувається, що кажуть, що в деяких українців забирають статус Укр. Це статус, який надається людям, які приїхали сюди після війни. Саме завдяки цьому статусу ми отримуємо, ось, прирівнюємося по пільгах на дітей ось до поляків. Також маємо медицину безкоштовну поки що, там до якогось року, двадцять четвертого чи, ну, я, чесно кажучи, якось я, я зазвичай така от взнаю ці всі закони, це все, а це щось я така пасивна, якось мені так це все немає, чесно кажучи, навіть бажання щось взнавати, досліджувати. І це, знаєте, я як люди оце почую, що розказують, то я оце і знаю. Ось, ну, суть в тому, що ось цей статус Укр, саме завдяки ньому ми отримуємо ці виплати, це все. І ось кажуть, що зараз в деяких людей він е, як анулювався. І якщо ти випадково взнав, що він у тебе анулювався, ти можеш просто піти, його тобі поновлять, я так розумію, без проблем. Можливо, в когось якісь є причини для цього, що його забирають, то, напевно, його не дають обратно. От, але якщо це сталося, скажімо так, ну, типу випадково, то е, його поновлюють без проблем. І ось мені так підсказали, що, можливо, цих виплат у мене немає зараз, тому що у мене злетів цей статус Укр. І я поїхала для того, щоб це взнати. Мені сказали, що це в Ужонд потрібно. Ось, і я поїхала туди, щоб взнати. І ось, коротше, вернулася я додому звідти вся в сльозах. <laughs> І до вечора ходила, страдала, мені аж, аж серце розболілося. Чесно кажучи, ніколи я ще не стикалась так, ну, прям добре їж.
Вони такі.
Настільки, з настільки явною дискримінацією. Чесно, мені так якось аж больно стало, я не знаю. Коротше, як це все було? Що сталося? Я прийшла в Ужонд, мені ну, сказали, що це потрібно Мені там сімдесят четвертий кабінет, скажімо так. Я пішла і, ну, мені там сказали, що без проблем можна перевірити цей статус Укр. Я могла, в принципі, сама це зробити. Я кажу, що я не можу його перевірити, тому що в мене ем, на той сайт, на який мені потрібно зайти, мені потрібно зайти з паролем, логіном і приходить підтверджуючи смс на телефон. А у мене змінився номер телефону. Відповідно, я не можу зайти в свій цей профіль зауфаний, тому що у мене змінився просто номер телефону. Вони сказали, можете зараз собі створити новий, без проблем, з новим номером телефону ми видалимо старий і все, і у вас буде все працювати. Я створила прямо з ними, там прямо перед ними створила собі новий цей профіль. Ось, і коли намагаюся зайти, воно не заходить. Вони кажуть, так, бо вам потрібно видалити старий спочатку, ви не можете мати зразу два цих профілі. Ось, і вони кажуть, спустіться, будь ласка, вниз, там в сорок третьому, сорок третє віконечко, вам його видалять взагалі без проблем. Ось, вже вони працювали до третьої. Я не знала, тому що на сайті у них написано було до шостої. Можливо, щось помінялося, вони ще не встигли змінити на сайті. Ось, і я приїхала до них, було пів третьої. І поки ми оце створювали, вже було, мабуть, десь без п'ятнадцяти три. Відповідно, поки я спустилась туди до того віконечка, вже було, мабуть, без десяти три. Я спустилася і, ну, я погано говорю по-польськи, ось, але такі основні слова я можу сказати, такі, знаєте, які дадуть розуміння того, що я хочу. Ну, якби я сказала щось, ми з пані зверху там створили е, новий профіль, е, зауфаний, новий аккаунт. Нам потрібно видалити старий. Ось мене відправили до вас, щоб ви мені видалили старий. Ось, настільки, от чесно, е, ребят, наскільки я побачила презирство в її очах, вона мені категорично сказала, що ми цього не робимо, я цього робити вам не буду. От, коли я їй пояснюю, що, ну, пані сказала, що ви це робите, вона сказала, я вам цього робити не буду, розмовляйте, будь ласка, по-польськи е, і е, приходьте завтра, тому що вже третя година, приходьте завтра. Тобто, ну, куча, знаєте, як е, інформація, яка одна одній суперечить. Спочатку ми цього не робимо, потім ви не розмовляєте по-польськи, через то я вас не розумію, е, хоча зрозуміла, бо сказала, що ми цього не робимо. І третє, це вже третя година, хоча було без десяти три. Я говорю, нема ще третьої, будь ласка, зробіть мені. Вона, ні, я вже робити не буду, приходьте завтра. Я відійшла від неї, а це сорок третє віконечко, це дві людини обслуговувало. Жінка сиділа і чоловік сидів. Я підходжу до віконечка з чоловіком, він якраз допомагав там теж якісь українці щось робити, тому що я бачу, що песель, українка стоїть, розмовляє з ним. Ось, а до тої пані в той час підходить уже наступна людина, дає документи, каже, що теж їй щось треба зробити, полька, дівчина, і вона їй все робить. Тобто вона відшила тільки мене.
Ось, е, я стою до цього чоловіка. І я бачу, що він, він мене замітив, і він чув, що мені тільки що відмовили. Сказали, приходьте завтра. Він повертається, ну, якби вони ж сидять там разом, просто віконечка два, а вони сидять за, ну, якби стіл один, якби. І він повертається до неї і каже, що от вона вже підійшла до мене. І ця їй йому каже, що я їй відмовила, не обслуговую її. От, він каже, да, да, як ви сказали, так я і зроблю. Звичайно, типа, ну, так от. От, і я ж стою, я ж чую, що вони говорять. І все одно стою, не знаю чого. Мабуть, того, що єлі вирвалася, дома больні діти, я, ну, пригналася. Тим більше, я не знала, що вони до третьої роблять. Я їхала, ну, спокійно собі їхала, до шести розраховувала. Ось, і я, коротше, стою, жду. І ця дівчина вже, яка переді мною до цього дядька уходить, і я підходжу до нього і починаю, і він такий, слухаю вас. Я йому пояснюю. Він, моя коліжанка сказала, що ви, щоб ви приходили завтра, ютро, і я вам нічим не можу допомогти. Коліжанка сказала, що ні, значить ні. Я, я йому кажу, так нема ще третьої години. Ну, яка проблема? Нема третьої години, мені просто видали. Нічого там такого робити не потрібно. Не створювати нове, нічого. Вже все зробили, просто видали. Ні, моя коліжанка вам сказала, що не будемо вас обслуговувати, і все. Я, коротше, піднімаюся обратно наверх. І пояснюю, що от е, вони відмовляються робити, що мені робити? Вона каже, вони так всім, каже, вони дуже сильно не люблять українців. Каже, я перший, перший, перший час я ходила, ну, це я піднялась наверх, туди, де дівчата мені, ну, створювати допомагали. Е, і вони кажуть, я, а ці дівчата теж українки. Тобто їх якраз, скажімо так, їх якраз посиділи, посадили туди в той кабінет, тому що це ж якраз кабінет, щоб українці звертались за цим профілем, за уфаним. Ось, і вони кажуть, я спочатку ходила з людьми, спускалася, скажімо так, на розборки, типу, мол, що ви всім відмовляєте. Каже, а потім я поняла, що це не має толку, тому що вони й до мене так само відносяться. Каже, то, ну, я вам нічим не можу допомогти. Каже, всього, держіть от вам адресу, дає листок. Каже, от за цією адресою гарно люди допомагають, за цією адресою гарно люди допомагають. Каже, гарне відношення до, до, до нас. І каже, поїдьте ось за цими адресами. Каже, вже навіть завтра сюди не приходьте. Каже, бо вони оце з таким відношенням, каже, це кошмар. От, е, така вона, видно, як їй неловко від цього всього. Я така, я поняла. Коротше, спускаюся вниз. І з якоїсь переляку ще стою, коротше, думаю, ну а вдруг підходить до мене, а, ну, прям там, знаєте, як в холі ходять такі, як, я не знаю, хто вони, не охоронці, але саме люди, які, видно, підказують, куди вам звернутися, в які кабінети. І от вони бачать, що я так, знаєш, та метаюсь, типу. І, типу, чим вам допомогти? А я вже стою, в мене вже все, в мене вже, коротше, я вже готова, я вже... <laughs> От, і вона така, типу, чим вам допомогти? Я кажу, що ось, ну, таке і таке от ситуація. Кажу, пані відмовляє е, мені допомогти, хоча нема ще третьої години, ще робочий день не закінчився. Ось, і вона така, ну, я кажу, я не знаю, чим вам допомогти, тому що, ну, каже, я не знаю, де їхній керівник, от, е, я не знаю. От, вони, якби, самі собі хазяєва. Коротше кажучи, я вирішила ще раз підійти до неї. Ще було, ну, якби це все я довго розказую, але це все відбувалося дуже швидко. І я ще підходжу, ще без п'яти три. Ось я підходжу і вже, знаєте, як наступила на всю свою гордость. І до неї підходжу, кажу, я вас дуже прошу, поможіть мені, будь ласка, видалить е, старий профіль. Ось, тому що я не можу користуватися новим, тому що я не можу їхати до вас знов завтра. Мені це накладно, у мене вдома діти хворі, сім дітей, хворих п'ятеро. Кажу, допоможіть мені, будь ласка, зараз. От. Вона така, е, мені все одно, ну покажіть мені свої документи. Бере мій е, песель, каже, дайте песель. Починає дивитися цей песель, так медленно все, знаєте, так повільно, розглядає щось там. То що у вас сталося? Я їй пояснюю. Вона говорить по-польськи. Кажу, можливо, ви англійською розмовляєте? Ні, говоріть по-польськи. Я достаю перекладач, починаю, що мені треба усунути профіль, усунути конто, ну і починаю їй пояснювати. Вона дивиться на мене, дивиться, потім дивиться на годинник. Третя година, приходьте завтра, до побачення. Тобто, коротше, включила таку, знаєте, це ужас просто.
Мама, у нас щось ще є сладке.
Що? Ми тортика зробили, потім будемо їсти, добре?
Я не хочу.
Не хочеш тортика, то ти зажрався вже, я тобі хочу сказати. Біжи, я кое-що розкажу.
А?
Біжи, іди, іди собі. Ось, і, коротше, я пішла, ребят. На наступний день я вже вам дванадцять хвилин це все розказую, нічого. Історія цікава, прям трилер, скажімо так, місцями драма і мелодрама. <laughs> От, я, коротше, коротше кажучи, на наступний день я поїхала за цією адресою, яку мені там підказали дівчата. Прийшла, там жодної черги, бо там ще й черги були. Там жодної черги. Я підійшла, сказала, що мені потрібно. Мені двері відкрили, пропустили, запросили. Такий приємний пан сидів, молодий хлопець, років, ну, молодший за мене, років тридцять йому може. Такий приємний весь, Допоміг, видалив, сказав, пробуйте заходити тепер у свій новий, чи зайде. Я зайшла, перевірили цей статус Укр. Все нормально, все працює, все чудово. Люди мені побажали всього гарного, сказали до побачення, двері відкрили і я пішла. Ось так. Тому така ситуація оце була. Я просто в шоці. Тому, знаєте, коли... Просто знаєте, що образливо, що коли от стикаєшся з такими ситуаціями, крайніми роблять все одно українців. І я дуже вибачаю зараз перед тими, хто дивиться мене, і ви поляки, але насправді це дуже, дуже прослідковується від деяких людей, від деяких поляків дуже помітно настільки оце зверхнє відношення, наче ми приїхали сюди, і ми таке приїхали просто, знаєте, як з незрозумілих причин, а не їхали з-під ракет і всього остального. І дуже це боляче, дуже неприємно, але ну от є таке, ти нічого з цим не зробиш. Ось. Так що така ситуація, це вам хотіла розказати. Ребят, я е, хочу тест Ростіку на грип зробити, тому що в нього вже п'ять днів температура. Ось, е, і врач на... Я телефонувала там, е, записатися аж на одинадцяте число вдалося. От, а лікар порекомендувала зробити тест, щоб хоча б знати, чи в нього грип. Ось, якщо грип, то продовжувати лікування в тому самому руслі, якщо ні, то тоді вже телефонувати їм, і вони вже спробують якби десь знайти нам на прийом. Тому я купила, Манасія купив ось такий тест. Я ніколи таких тестів ще не робила. Ось, але тут, здається, і на ковід, і на грип, і на все. Зараз ми його спробуємо зробити, цей тест. Я вже тут інструкцію читала, сиділа, вроді розібрала. Зараз будемо робити. Але справа в тому, що Ростік заснув. Вон він спить. Зараз, мабуть, злякається, як я йому буду спросоння в ніс лізти, бо там потрібно, там ось така ця, там потрібно в носі взяти зразки. Зараз я буду пробувати.
Так, така штучка. Так, і от сюди треба накапати чотири каплі цього розчину, в якому ми що робимо? Раз, два, чотири. Все, і тепер чекати п'ятнадцять хвилин. Там написано. Все, вже щось піднімається тут. Ось дивіться вже, як цей стовпчик піднімається. Так, от я тільки не можу зрозуміти, як читати результати.
Я не зможу лежать п'ятнадцять минут.
Ні-ні, Ростік, ти собі спи, це не тобі тут лежать п'ятнадцять минут. Креска тестова. Бу. Манасія! Щас, може, Манасія поможе. Коротше, ребят, якщо я правильно розібралася, значить, дивіться, от у Ростіка з'явилися буквочки С і А. Якщо С і А, це значить, що у нього грип типу А. От. Ну, ковіду немає. Ось Н це ковід, а це грип типу А. Тому ось так. Зараз я позвоню сусідці. У нас сусідка Юля. Вона лікар, така класна. Вона так виручає нас. Зараз позвоню і скажу, що робити. Ну, я так розумію, це продовжуємо лікування, так само п'ємо, збиваємо температуру. Друзі, буду закінчувати своє відео на цьому. От і Маша, я вам обіцяла показати її висипку, але поки я зібралася це зробити, то в неї вже майже все попроходило. Та, Маруська? Тільки вон сапля під носом блищить. Виблискує, переливається, перламутрова. Да, Маш?
Налягає спать. Лягай. Лягай.
Я поїв чотири апельсини.
Стола приберіть, бабушка скоро тобі позвонить. М? Ну, скоро. Це Ростик. Я біля нього тут ось лежу. Він знов лежить. Да, Ростя?
Угу.
Як сосиска лежить, не ворушиться.
Чого хорошо?
Ну, бо своїм грипом, да. Це така болезнь, грип. Ти знав? Це не гриб, той, що росте, а це грип.
Ти що, я, я росту?
Ти ростеш теж, да, як, як і гриб. Да?
Що ти ростеш?
Угу.
Якого
Все, будемо закінчувати своє відео сьогоднішнє. Та, Машка? Такий у нас вийшов новий рік, звісно. Ну, але це ерунда вообще.
Я нема.
Та сніга теж немає, да. Все, всім пока. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати.
Пока.
Ти куди лізеш? Це вже вообще он вилазить. Чуня. Махай пока. Махаєш пока? Пока. Ще ніхто нікуди не уходить, що махать пока? Да? Все, всім пока-пока.
Пока. Пока-пока-пока.
Пока-пока-пока-пока. Не забувайте розказати в коментарях, як ви зустріли Новий рік. Нам буде цікаво. Ну, все, пока.